Сіньковська Валентина Миколаївна на позивний Дзвінка. Ну, я в УДА з чотирнадцятого року, відразу від початку Майдану. Захват з Криму, половину Луганської і Донецької області. Ми всі зрозуміли чудово, що Збройні сили України як такі ще не були сильно сформовані, щоб дати відсіч. І тоді після Майдану формувалися підрозділі добровольців. Так, я пішла в добровольчий рух після чотирнадцятого. Що мотивувало? Ну, я була як волонтером, розумієте, ми тоді всі так організувалися і були як волонтерами, допомагали хлопців, їздили в добровольчий підрозділ наш, в Рівенський, скажімо, де Володимир Андрушечко uh-huh. разом із нашим сьогоднішнім комбатом Дизелем започаткували в Волинь підрозділ Української добровольчої армії. І так я вже почала працювати тільки з, з, з цими добровольцями, з цим підрозділом, як і волонтер, і як потім командир Дубенського загону. Перш за все, вмотивованих людей потрібно було від населення, з населення знайти, їм розповісти, що це таке Українська добровольча армія, як сьогодні потрібно вмотивовано йти захищати Україну, тому що зброя одна не воює, потрібна для цього мотивація обов'язково. Потрібно, щоб люди розуміли, для чого, хто такі добровольці, для чого вони потрібні сьогодні на передовій, тому що, ну, скажімо, не все в Збройних силах України багато пішло добровольців, Збройні сили України також. Але це вже в двадцять другому році. В чотирнадцятому році йшли загони добровольців, поки формувалися Збройні сили. Ось, я пам'ятаю, тоді хлопці були і в тапочках, не було форми такої, були навіть із своєю мисливською зброєю, але всі їхали і всі стояли на захисті своєї рідної батьківщини. Тому що на той момент не працювали так сильно вишкільні полігони. Тоді якось так було, що все-все бігом, бігом, бігом. А вже були хлопці підготовлені. Е, так, я була на полігоні також. По тактичній медицині підготовку проводила. Я, тому що я у шістнадцятому році проходила на базі Української добровольчої армії повністю всю підготовку. Там у нас така була вишкільний центр. Я проходила цей, цей вишкільний центр. Я, мені не страшно було. З ними, от іменно чогось з добровольцями мені, тим більше, що з підрозділом «Волинь», УДА, мені не було зовсім скажімо, якийсь страх був. Мені тільки був страх за те, що, не дай Боже, прилетить КАБ, де ми є. І ми не зробимо того, що ми собі думали воювати далі. Розумієте, що нас просто не стане. Ось це за це я більше переживала. Це пояснюю всім, хто в мене питає, що таке добровольці. Кого не хочу образити, хто добровільно пішов в двадцять другому році чи до двадцять другого року, добровільно пішов в Збройні Сили України, це дві великих різниці із добровольчим рухом. Добровольчий рух – це як волонтери, вони безкоштовно воюють і віддають, на жаль, також своє життя, ризикують своїм життям кожної хвилини. Так як, так як і Збройні Сили України. Ті, що добровільно пішли в воєнкомат і стали на, скажімо, забезпечення державне, там, пільги, виплати, грошові забезпечення, то це зовсім іначе. Тому що, ну, всі повинні розуміти, що ніхто сьогодні е, за, за гроші не хочуть йти сьогодні воювати, без грошей, тим більше це є вмотивовані люди. Це в першу чергу це національно-патріотичне виховання, яке повинно у нас зароджуватися в дітей ще з садочка. Не так, як в батьків, тому що батьки в нас сьогодні на роботах, вони працюють для того, щоб дітей сьогодні своїх кормити, одягати, а цим мають займатися в нас вихователі, мають займатися вчителі і так далі. І далі вже пішло по лінії. Тому що національне патріотичне виховання – це в першу чергу потім ідуть і в добровольчі також підрозділи, і на захист своєї батьківщини. Тоді в нас не буде така стояти велика проблема. Це має бути прописано все на державному рівні. І я хочу більше сказати, і сьогодні держава повинна дякувати таким, як ми, добровольцям, тому що цей рух за десять років е, війни, цей рух е, від початку Майдану, це вже одинадцятий рік війни. В лавах своїх виховали дуже багато побратимів та посестер, які і вступили потім до Збройних лав України. Відвоювали, отримали поранення і повертаються назад в свої добровольчі підрозділи. Тобто вони хочуть воювати надалі. Дай хлопцям е, кілька грошей, ну, в тому регіоні, до якого вони сьогодні, наприклад, приналежні. Скажімо, Запорізька область. Сьогодні хлопці сидять в окопах разом з Збройними силами України і не отримують ні, ні копійки, роблять ту саму, ту саму роботу з ними разом. Ну, безцінно так, але людям треба, як і в З С У, також кормити свою сім'ю. Я це все розумію. Вірно, вони мають це платити, вони мають давати людям гроші. Але коли ти будеш ставити, ну, так мені говорять, я пішов воювати за сім'ю, за жінку, за там, за так.
Я це нічого не маю проти. В першу чергу ти повинен зрозуміти, що ти йдеш сьогодні воювати за державу, за Україну, за свою землю. Не буде землі, не буде в тебе ні дружини, ні дитини, ні будинка твого. Як? Це все починається тільки з української землі, з нашої. Ну, мої побратими, які от поряд зі мною. От як це? Всі посестри, які сьогодні воюють поряд зі мною. Є, які поранені, є, які втратили там кінцівку, але вони сьогодні на протезах, але вони щось роблять, вони тут з нами поряд. Це має бути держава. Вмотивовані сьогодні мають бути чиновники наші, керманичі, які вони прийшли сьогодні в Україну під час війни. Це в першу чергу мотивувати треба людей, керманичів наших, хто при владі. Тому що вони мають бути сьогодні тут з нами. І воювати обов'язково вони мають бути. Впадає такий, знаєте, настрій сьогодні захист України. Це так важко мені говорити зараз оце, щоб людей, що люди втрачають е, захищати такі, знаєте, мотивацію захищати свою країну. Мені це дуже важко це говорити, я не знаю, як можна так. Все зроблено, все зроблено, скажімо, по малесенькому пазлу, де воно в кінці все склалося. От, скажімо, той вкрав, той вкрав там, цей прокурор це зробив, той це зробив. Наприклад, якийсь там, той гроші виділив на бурківку, той то мільйони йдуть незрозуміло куди, тільки не на фронт. Все. От, от так і от так люди і впала в мотивація захист України. Ми втрачаємо кожен день дуже багато людей. Поповнення мобілізаційного немає. Все зроблено для того, щоб впав мобілізаційне поповнення людьми. І, а хто буде тримати? Хто втримає цей ворогів? Я вірю, що колись, можливо, що настане такий момент, що люди будуть просити бігати за руки, будуть бачити любого чоловіка, будуть бігати за руки, просити. В мене на, на, навпаки є ще більше якась більш мотивованіша тим і зла на них всіх, що я як приїжджаю в тил, я, мені дуже важко спілкуватися з кимось таким, хто вже не причеп, ну, до війни немає ніякого відношення. Мені дуже важко. Я, мені краще сидіти десь вдома, так собі виїхати, повирішувати деякі питання, які треба там побратимам моїм, там посестрам на, на тут, поки я знаходжуся там. Ось, і все. Я не можу, мені важко дивитися на це, що люд, що люди настільки, їм все одно якось так, чи що.
Наша крутизна в тому, що кожен командир за свого побратима, це для нього як, ну я не знаю, як кусочок серця. Ну його, якщо, знаєте, він дуже відповідальний, ставиться до цього. Він дуже все виважені кроки робить до цього. Це не так масово йде, це більш таке, знаєте, переживання за кожного свого бійця. Він має бути в нього вишколений, він має бути в нього підготовлений, він має бути в нього е, настільки в, і вмотивований, тоді він тільки може його послати десь на якесь завдання, так собі. Втрачати побратимів. Це було тоді саме важче мені, коли ми, вони попили каву перед від'їздом, ну вже там машину, все, вони там вже зброю чистили собі, там все. Зранку встали, я там їм зробила смачненько поснідати, кави попили з ними, хто там що каву попив, хто чай. Неважливо. Посмі... Пошуткували, посміялися, хто згадав своїх дітей, хто згадав своїх коханих, мам, звичайно. Сіли в машину, я ще так їх зняла, вони так поїхали. А я завжди виходжу їх так ще на дорогу перехрещу, скажу молитву свою. І по рації нам буквально за двадцять хвилин вже передають, що пряме попадання в машину. Я би дуже би хотіла, щоб сьогодні кожна людина себе згадала, яка лишилася в Україні в іменно двадцять другому році, в двадцять четвертого лютого. Щоб ми відродилися, ми повинні спочатку вижити. Ми повинні спочатку зберегти цю країну. Ми не відродимо Україну, коли хочуть одні її зберегти і воювати за неї, і бути потрібні цій землі, щоб вона існувала, тому що територія України – це нам вона прийшла в спадок, скажімо так. Ми маємо ставити цей спадок для своїх поколінь майбутніх. Щоб нам це зробити, нам треба її зберегти. От тоді ми можемо тільки її відродити. Ми її відродимо, відбудуємо. І дасть Боже, що може люди трошечки зараз зрозуміли і більше будуть дивитися на хлопців і дівчат, які патріотично налаштовані, щоб вони прийшли, скажімо, і до влади, чи там до місцевих рад своїх, в яких їм болить в серці за Україну. Тоді ми її відродимо і відбудуємо.